Усім привіт! Мене звати Денис, і сьогодні хочу розповісти про те, де дешевше сплачувати за комунальні послуги – у Києві чи у Харкові. Отже, беремо за основу квартиру у Києві трикімнатну, в звичайному панельному будинку на 65 квадратних метрів. І там за обслуговування будинку та прибудинкової території потрібно сплачувати трохи більше 650 гривень. У Харкові ми проживаємо в квартирі на 55 квадратних метрів. І тут в середньому в місяць 600 гривень за обслуговування будинку та прибудинкової. Наприклад, в липні от було 505 гривень взагалі, у травні було понад 650, буває місяць 620, тобто в середньому рахуємо 600. Звісно, тут на 10 квадратних метрів менша квартира, і це ОСББ, тобто які от відчув на свої плюси ОСББ, що дійсно, якщо ти сплачуєш там за якісь послуги, то ти їх в принципі і отримуєш. Неодноразово вже я бачив, як миють підлогу в тих же ліфтах, чи натирають дзеркала в ліфтах. Ну, в Києві я такого взагалі якби дуже рідко бачив. Ну і звісно, що тут заходиш у під'їзд, все чисто, все прибрано, біля будинку теж прибрано. Хоча, знову ж таки, плата, ну, фактично я вважаю, що рівнозначна, що в Києві за 65 квадратів понад 650 гривень, що тут за 55 квадратів понад 600 гривень. Далі гаряча вода. В принципі, у Харкові вона там варіюється від 83 до 90 з чимось гривень. Ну, фактично така сама, як у Києві. У Києві, там, здається, 89 чи 86 гривень куб. Холодна вода. Холодна вода у Києві куб холодної води коштує трохи більше 30 гривень. У Харкові близько 25, тобто на 5 гривень у Харкові дешевша вода. Але вона тут набагато гіршої якості, не знаю, з чим це все пов'язано, ну, просто жахлива вода з-під крану тече. І тут ще була така цікава штука, коли я почав сплачувати за комунальні послуги у цій квартирі, де ми мешкаємо в Харкові, то навіть з хазяйкою був такий невеличкий, ну, міні-конфлікт, скажімо. Вона почала мені доводити, що тут окремо сплачується за холодне водопостачання та за водовідведення цього холодного постачання. Хоча в Києві такого нема. У Києві є тариф просто на холодне водопостачання за куб 30 чимось гривень, і в нього вже включено і постачання холодної води, і, звісно, водовідведення цієї води. А окремо водовідведення на водоканал ти подаєш показники лічильників за гарячу воду. Тут же все якби розділено. Окремо рахується постачання холодної води, це трохи більше 16 гривень за куб.
І водовідведення цієї холодної води трохи більше 8 гривень. Ну, разом там виходить все 25, якщо куб холодної води. І окремо також, звісно, подається водовідведення гарячої води. Тобто багато таких розпорошених рахунків, але є плюс в тому, що ти можеш позвонити просто, от мені зручно дзвонити в Харківводоканал, я дзвоню, даю показники і по гарячій воді лічильників, і по холодній. І потім вже приходить рахунок в тебе і за гарячу воду, і за водовідведення гарячої води, і за водовідведення холодної води, і за постачання холодної води. У Києві ж потрібно подавати, ну я в Києві робив через приватний свій власний кабінет, особистий кабінет, то окремо ти подаєш і на Київтеплоенерго за гарячу воду, і на Київводоканал за холодну воду, і за водовідведення гарячої води, то тут ти можеш в одну службу подзвонити, це дійсно зручно. Якщо брати по опаленню, коли ми сюди приїхали, це було 11 березня 2025 року, то в принципі опалення в квартирі вже було вимкнене, ми його більш не вмикали, тому що в принципі було там близько 20 градусів в квартирі, нам підходила температура повітря, хоча на будинок ще було підведене теплопостачання. Ну ось будемо дивитися, що буде в цьому опалювальному сезоні. Але зрештою навіть ми не користувалися опаленням, а рахунок за опалення приходив. Для мене це було зовсім шок якийсь. Бо в Києві, звісно, якщо батареї якби не топлять, то ти не платиш за це. Тут виявилося, що оскільки це ОСББ, то опалюється в коридорах є батареї, коридори ці опалюються. І це було аж десь до 20 квітня. Тобто вже на вулиці було реально тепло, а все рівно ці коридори вони ще опалювалися. Ну і були рахунки там десь по 300, по 400 гривень. Тобто виходить, що буде опалювальний сезон, ти собі прикручуєш цю батарею, скільки тобі потрібно там, щоб натопило тобі в квартирі. Ти потім сплачуєш за місяць за опалення своєї квартири, і тобі ще там десь 300-400 гривень буде приходити за опалення в будинку, це технічні ці усілякі приміщення. Тобто така ситуація, якщо брати в цілому, і ще такий момент, спілкувався я з консьєржем нашим, то якщо це звичайний будинок комунальної власності, отак як у Києві, то вона каже, що в неї за трикімнатну квартиру там трохи більше щось 120 гривень квартплата, ну, тобто обслуговування будинку та прибудинкової. Це реально в 5 разів менше, аніж у Києві. Не знаю, з чим це пов'язано. Ну і тут вони якби більшість цих харків'ян кажуть, що ну то що ми там будемо вимагати від мерії. Не усі, звісно, а такі от чув я якби розмову, що коли ми платимо там 100-150 гривень в місяць за прибудинкову, то що там від цієї суми якби вимагати, які там ремонти чи якісь там прибирання, ну так як є, так є. Ну, тобто, якщо подивитися, то в 5 разів менше люди платять за обслуговування будинку та прибудинкової, ніж у Києві. Ну, така ситуація. Загалом, якщо порівнювати Київ та Харків, це для мене абсолютно рівнозначні міста в плані інфраструктури, в плані там транспорту, усього-усього. Тобто тут є метро, в Києві є метро, так само тече гаряча вода, як і в Києві з-під крану, і холодна. Всі комунікації, тобто все як у Києві, і якщо в Києві там трохи більше 3 мільйонів населення, ну, у Харкові наразі кажуть 1,2, раніше там було до 24 лютого 2022 року 1,5 мільйони, в Києві було трохи більше 3. Але міста абсолютно розвинені, і тарифи, як бачимо, то в принципі можна зробити висновок, що у Харкові дешевше якби утримувати там свою квартиру, сплачуючи за комунальні послуги. Ну, от така от ситуація.